Українське радіо.
Володимирська гірка – це не просто парк, це місце, де переплелися історія з сучасністю, де можна відчути стародавню атмосферу Києва та побачити його краєвиди. Це мальовничий парк на крутому схилі Дніпра. Протягом століть гірка була свідком бурхливої історії Києва. Її початок сягає дванадцятого століття, коли на цій горі князь Святополк Ізяславич заснував Михайлівський Золотоверхий монастир. Спочатку гора називалась Михайлівською. Її теперішня назва з'явилась у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році після встановлення пам'ятника князю Володимиру Великому. З вершини гірки відкривається захоплюючий вид на Дніпро, Поділ та історичне ядро міста. Протягом століть Володимирська гірка була улюбленим місцем відпочинку усіх киян та гостей.